Так, дівчатка мої, ми йдемо з вами до водопада. Це опять же в Яремчі, тут дуже красивий водопад. І я завжди, коли приїжджаю, приходжу. Такий міні-міні базарчик, красивенький такий, де можна купити абсолютно все. Альбінка, тут навіть є солонинка.
Где?
Тут, я зараз покажу, де. Ну, тут більше, знаєте, разновидності з сирами. Всякі різні сирочки, які ви хочете. Зараз йдемо до нашої Галиночки. Грибочки, ви знаєте, що Західна Україна — це грибочки, які ви хочете тільки. Сушоні. Отакий великий тут базарчик, тут взагалі красиво. А де моя Альбіночка? О, добрий день! <laughs> Гарного дня вам! <laughs> Так, Альбіночка щось там. Кого? Так на обратному путі ж будемо йти. Так, мої ріднулечки, яка тут красота, подивіться. А ввечері тут взагалі безподобно. Я просто не могла уїхати, щоб Альбіночка не прийшла. Де ти, моя мила? До водопаду, да?
Спасибо.
Боже, дуже красиво, дуже. Альбінка, ми тут під якусь пісню повинні потанцювати. Так, 14:18 у нас поїзд у 20 минут 6 з Франківська. І ми зараз трошки підемо до водопаду, йдемо до нашої Галини Іванівни, де жилеточки, светерочки. А он до чуть-чуть вище, там уже жива вода. Подивіться, яка тут красота. Дівчатка, це Яремча. Дуже красиво. Альбіночка, ти відпочила трошки? Бануш вкусний був? Дуже?
И бограч вкусный.
Вкусненьке? Красотулька ти моя. Так, мої красотулечки. Альбінка, а ти дику вишню не хочеш?
Налив?
Да, хочеш?
Нет.
Давай чуть-чуть. Не хочеш? <laughs> Да, здрасте. Здрасте. <laughs> Пожалуйста. Добрий день.
Яночка, сфотографируй меня со Светланой Альбиной, пожалуйста. Это я ваша шанувальниця.
Альбіночка. <laughs> Спасибо.
Мы с Херсона сами.
Відпочивайте трошки, да?
Да, завтра уже домой.
А ми сьогодні.
Давай.
Спасибо вам теж, удачі.
Как вы себя чувствуете?
Все добре, все добре, вже все хорошо.
Слава Богу.
<laughs>
Я вам всегда, у меня Рима Валентина, я вам всегда хороший комментарий даю, потому что вы умный.
Спасибо вам велике. Спасибо вам, удачі.
И, Светлана, никогда не обращайте внимания на вот этих дебилов.
Ні, ні, ні.
Поверь. Их, блядь, так много.
<laughs> Добре.
А вы одна все. Пока, пока.
Спасибо, спасибо. <laughs> Це ми йдемо до нашої Галини Іванівни. Жилеточки, светерочки. Хіба ти не була тут, Альбін? Чесно? І возле водопада ти не була? А як ж ти була на водопаді? Тоді ти що, летіла тоді? <laughs> От ти чудна у мене. Альбінка, ні. А чого ж ти обманюєш, що не була?
Там, где нам давали сыры, ты помнишь?
Да, це там, де нам давали сири. Або нам давали, або ми стояли, щоб нам дали, щоб ми ушли з тобою. <laughs> Так, і тут чудо-водопад. До нього обов'язково ми з вами йдемо, обов'язково. Хто це? З ким, Альбінка? <laughs> Красотуля. Тут можна фото зробити з цією красивою обізянкою. Диви, красотуля ти моя. <laughs> Боже, гарнюлечка, так. І голуби тут, і... Що ти, Альбіночка, хочеш фотографію?
Ні.
Чого? Давай. Красотулечка. Альбінка, ти що, не хочеш фотографію? З обізянкою. Так, мої хорошенькі. Отака тут красота. Це ми йдемо до нашої Галини Іванівни. Дивися.
Вам давали дозвіл знімати?
Ой, диви. <laughs> Красиво, да? Та взагалі тут красиво. Тут дуже гарно. Ми йдемо до нашої Галини Іванівни, де светерки і жилеточки. Але ми уїжджаємо, ми їй обіцяли прийти. Тут Альбінка, ти коли йдеш виходити замуж, приїдеш своїм любимим, замочок це кохання. Чула? У мене замочок.
Я уже была замужем, уже цепляла. Пошли.
Цепляла вже?
Да.
Я з Сашунькою теж цеплю. Хоча в нас кохання 22 роки, але я ще цеплю, щоб ще 32 було. Диви, Галина Іванівна, диви. Добрий день.
Вітаємо в
Ай, Галина Іванівна, ти нас, бачите, красотуля ти наша, пожалуйста.
Ми раді вас бачити, раді вас зустріти.
Галина Іванівна, ну водичку, водичкою.
Але водичка, почекайте, що на водичці.
Подруга, диви, Альбіна, диви, як Галина Іванівна. Светерки, светерки, наша Галина Іванівна.
Так.
Ну давай.
Альбіночка, будь ласочка.
Альбіночка, ти як взяла мені тут?
Альбіночка, почитай, що для тебе.
Що там для Альбіночки?
Шалена ніч. Шалена ніч.
Так, ну давай шалена ніч.
За зустріч.
Давайте за зустріч, дівчатка мої.
Рада вас бачити.
Огірочок, бринзочка, сало, солонинка.
Сало, перець, будь ласочка.
Давайте вип'ємо за все добре. Да? Давай. Галина Іванівна, добрий день. Мені там сорока принесла, що ти отримала светерки, жилеточки.
Дуже гарні, ось, будь ласочка. Є.
Пошли, ходім. Альбіночка, о, на цей раз уже ви що? Оце я знайшла.
Раді вас бачити.
Добрий день. Галина Іванівна, де мені тут вставати?
Добрий день. Де бажаєте?
Давай, Галина. Тутка, бо тутка всі жилетки.
Тутка, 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 тутка.
Дивися, тут і поляна накрита.
Дуже. Так.
Я хочу сказати, що той раз ми були в Галини Іванівни.
Будь ласка.
Галина Іванівна, значить, скажи сразу номер телефона, сразу.
068 5365 002. Галина Іванівна.
Так, давайте, Галина Іванівна, починаємо. Альбіночка, ставай туди далі і дивіться примір. Дівчатка, робите скріншот, і Галина Іванівна все вам відправляє новою поштою. Галина, дивіться, це влазить в неї? Галина Іванівна, ти щось, подожди, Галина Іванівна, у мене там спинка, ручку дергати сильно не можу.
Так. Ага. Добре.
Що це таке, Галина Іванівна? А ну, капюшончик, капюшончик мій, да.
Кофточка. Кофточка і капюшончик.
Капюшончик витягнула мій? Ні.
Ні.
Ні, Галина, о, уже свободніше.
О. Так.
Дівчатка, значить, дивіться, на мені біла, обалденно класна жилеточка. От наш, а, м'ягесенька, да.
Легесенька, шикарна.
Так, Альбіночка, роби паузу. І більшеньку мені давай. Дівчатка, це взагалі, вона як норкова йде. Серйозно, вона така легенька.
І легесенька, і класна.
Вона дуже класна, вона дуже класна. А ну як мені біла була і ця була, в якої хорошо? Альбін, що ти мовчиш?
І в той, і в той.
Чорні, правда, вона взагалі, вона м'ягенька, вона дуже-дуже класна, вона взагалі необично класна. Так, Галина Іванівна, давай. Дівчатка, робимо скріншот і висилаємо. Вона як норочка, серйозно, дивися, вона йде знутрі на отаку міху. Дівчатка, ви ті рази просили великі розміри. Вам зараз будуть не тільки великі розміри.
Є різні розміри.
Є розмір, давай.
В такому кольорі ще є ось такого варіанту. Дуже класні. Теж вони йдуть більш жорсткіші. Оці м'ягесенькі.
Галина Іванівна, номер телефону, номер телефону.
068 53 65 002. Галина Іванівна.
Галина Іванівна, так, Галина Іванівна, я ось на мене ця прямо дивиться, вже її хочу діти. А ти мені готуй якусь дружу.
Так. Це є нова моделька. Дуже класна, дивіться, по спина.
Бо спина. Та я, Галина Іванівна, ти бачиш, до поїзда 2 години, я думаю, ні, як я до Галини Іванівни заїду.
Ау.
Дівчатка, зараз що нам треба? Жилеточка. Я, допустим, мені треба, щоб руки були вільні. Так, Галина Іванівна, там ти капюшон якось розпрями. Диви ось, а?
Ага.
Настояща гуцулка, диви прям, да? Нема тої шляпи в тебе великої?
Нема.
Нема. Ну то Галина Іванівна другий раз вже, на другий раз, щоб і шляпа була.
На другий раз буде шляпа.
Дівчатка, вона теж по-своєму дуже красива. Ви знаєте, що жилетки? Ну, воно, це тільки пошили.
І це три лише пошили.
Альбіночка, видно мене ззаді?
Да.
Ззаді. Дівчатка, ну вона дійсно крута. Ви знаєте, що камера багато що не передає, і це така нова-нова моделечка, да, в Галини Іванівни нашої. Номер телефона, Галина Іванівна.
Дуже класно. 068 53 65 002.
Так я ж тільки що таку вдівала, Галина Іванівна.
Ні. Ні, Світулечка.
Ні, це друга. Ага, ще подожди одна.
Це вже зовсім інакше. Це йде з кишенями, це йде з поясочком.
Ага. З поясочком. А ну давай.
Так, з поясочком.
Шоколадна.
І шоколадний варіант.
Шоколадна. Слухай, ну от скажи, от норкова жилетка, да? Дівчатка, от норкова жилеточка.
Дуже гарно, дуже класно. І легесенько.
Номер телефона ти казав цьому номері, Галина Іванівна, да?
Да.
Я казала, дівчатка, дивіться, вона як, ну серйозно, от, ну, я взагалі на себе не відчуваю, але вона настільки тепла, нам що треба, щоб спинка наша була закрита, правильно? У Галини Іванівни що ці светерки є, я ще не знаю, коли я їх одіну, у мене є два, і треба ж їх одіти, Галина Іванівна.
Два. Так.
Так, Галина Іванівна, цю ми бачимо.
Обов'язково, вони дуже класні.
Так, дівчатка, дивіться, значить, ця йде жилеточка з поясочком, показала. Значить так, Галина Іванівна, давай другу.
Так, оливкову вже бачили, але на Світулі не бачили.
Давай одівай, одівай, одівай. Ні, хочу ще, давай одіваю. Дивись, ролик включається, номер телефону ти диктуєш. 0.
068 65 068 53 65 002. Галина Іванівна.
Ні, Галина Іванівна причастилася точно нас. Ну, Галина Іванівна, ти моя молодець.
Чи це капець.
Ну, я під цим, під роликом, ладно, напишу твій номер, Галина Іванівна.
Добре.
Щоб забути, дівчатка, під кожним роликом буде номер телефону. Ви дзвоніть, і Галина Іванівна вам все відправить. Це йде чорна, така сама, як і таку.
Такого варіанту.
Ага, таку, давай ще таку.
Є ще ось такий варіант.
Ой, поясок упав, Галина Іванівна.
Нічого страшного.
Це значить продасться жилеточка твоя,
Нічого. Так.
Мої ласточки.
жилеточка. Тут і светерки, і жилеточка, що хочеш. Це теж свободна. Теж обалденно класний цвет вообще. Дуже, дуже, дуже вона. Ви знаєте, вони такі легкі, я їх взагалі не відчуваю. І вони теплі. Дівчатка, вона йде легка, дуже спинка.
Спинка закрита.
Дивіться, є удлінена, є коротша. Ну, вони є, які ви хочете, не то, що які ви просто хочете.
Різні, різні, різні варіанти.
Галина Іванівна, диви, а що це таке шоколадне, що я не мірила? Чи мірила?
Міряли.
Ні, мірила шоколадну?
Міряли.
Вона мені так нравиться.
Оце міряли. А ну дивіться, що оцю.
Дівчатка, дивіться. Давай, номер телефона.
068
Що таке?
65
Ні, кажи, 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 давай.
068 53 65 002. Вибачайте.
Я так думаю, що ти пригостилася вже, поки ждала нас, да?
Так, уже трошки.
Чуть-чуть, да?
Ні, я з вами чуть-чуть вже дала мені.
З вами, да. Дівчатка, ця жилеточка йде з поясочком, вона йде олівкового цвіта, вона дуже класна. Вони, дивіться, всю жилетку, яку я не вдіну, вона легенька. Ну я на ці прямо, от я на них дивлюсь, дивіться, їх ціла. Дівчатка, вже нашили вам, які хочете розміри. Тоді Галину Іванівну телефон розірвав, ви не ображайтеся. Вона тоді продала всі дівчатки, починає від маленького, заканчує великим. Подивіться на цю класну жилеточку, вона дуже крута, вона дуже тепленька, саме головне, і вона така необично класна. Вона як норочка, вона легка, легка, легка. Так, Галина Іванівна, давай, слідуща. Чорна, давай чорну.
Чорненький.
Дівчатки, вони є в кольорах. Дивіться, це олівкова, потім чорна, ще яка є?
Кремова.
Кремова. Дивіться, вони з поясочком всі. Ну вона дуже легка.
Так, так.
Вона, по-перше, дуже легка. Слухайте, я не знаю. Галина Іванівна.
Так, будь ласочка.
Будь ласочка, 0.
68 53 65 002.
О, оце красуня.
Дівчатка, дивіться, за цю жилеточку я вам скажу одне, що це я її замовила і мені її пошили.
Красуня.
І її в продажі нема.
Красуня.
Ну вона буде. Ви хочете буде? А ну, дівчатки, ну,
Буде.
Да ж гарно. Ну скоро ж у нас Новий рік.
Снігурочка. Да, диви, ну Снігурочка.
Так.
Розкажи, Світулечка, як діла?
І капюшон дуже гарний.
Розкажи, Галина Іванівна, як спала?
Лежачи. Лежачи, не стоячи.
Вай, мої дорогенькі.
Дівчатка, да, дівчатка, цю жилетку мені пошили.
Боком.
Це дійсно, я її хотіла таку, я хотіла білу з капюшончиком, необичну. І мені її пошили. Вона, дівчатки, що тут скрізь натуральна йде овчинка, да?
Так, так.
Дівчатка, натуральна овчинка.
Оброблена овчинка, оброблена.
Номер телефончика.
068 65, ой, 068 53 65 002.
Ні, Галина Іванівна наша.
Це щось нині має.
Да. Дівчатка, значить,
Пригостилась добре.
Так.
дивіться, вони є, дивіться, отака вона дуже красива. Вона йде шоколадний цвіт. Він...
Ну, є ще ось такі
І є ще...
Ноль, номер телефончика.
068 53 65 002. Це є на кнопочках, коротша, зовсім інакший вид.
Це офіс. Це офіс так, щоб зручно було.
Так.
Дівчатка, вони всі. Галина Іванівна, подавай мені щось. Що ж ти, Галина Іванівна?
Ось такого варіанту ще є.
Я хочу оцю, ну мені, я, а ну цю держіть таку.
Давай я держу.
Дівчатка, ця жилетка, вона не, вона дуже крута. Чесно, вони всі круті по-своєму, але ця, вона, ну, вона вообще, вона легенька, легенька, отакого ще теж красивенька.
Світулечка, ну що отакого варіанту є. Дуже гарно.
Дівчатки, вони є всі різні і саме головне, є розміри, тому що вже нашили їх, які ви хочете. Тоді обіжались на нашу Галину Іванівну, дивіться, значить, це лічно моя жилетка, я її замовила. Їх нема, але якщо захотять Галина Іванівна, то можна пошити, да?
Обов'язково,
І в темному, і в
Да.
обов'язково.
чорному кольорі вона теж буде обалденна.
В чорному, да? Дівчатка, я все-таки опять одіваю цю, чесно, вона, то, що вона камера не передає, яка вона, я собі вже думаю, що теж я цю, я не знаю, я дуже її.
Да, да. Топ.
Вона йде з шоколадного цвіта, дівчатка, вона йде з карманчиками, вона йде з поясочком.
Гарна, гарна вона. Шикарна.
І просто, от ви скажіть, скажи номер телефону.
068 53 65 002.
Дівчатка, вона така йде, ще вона йде чорна. Чорна теж дуже гарна, вона...
Чорна коротенька, без кишеньки.
А давай коротеньку я вдіну, давай коротеньку.
Давай, ти оце не мірила,
Так, будь ласка, будь ласка.
Да, номер телефону ти, Галина Іванівна, сказала.
воно гарне.
Сказала.
Дівчатка, вони є різні і вони є в розмірах. Ви розумієте? Дивіться, це натуральна йде овчинка, натуральна шкіра. Дівчатки, є, дивіться, вони є з топками. Вже Галина Іванівна так запаслась. Впереді у нас зима, правильно? І що нам треба? Щоб ручки були вільні, а щоб нам було тут теплесенько. Да, Галина Іванівна, давай. Це коротенька, теж вона дуже безподобна.
Обов'язково.
Дуже. Я собі, ти знаєш, Галина Іванівна, я собі, це коротенька, да, вважається вона?
Так, але це
Подожди.
Галюсіку, це великий дуже розмір.
без кишень.
Треба...
Ні, не великий,
Ні-ні,
Ні? Ні?
ні, ні. Ви знаєте, я люблю, щоб була свобода.
Світуля любить свободу.
Ага.
Але, Галина Іванівна, я тобі хочу сказати, ти знаєш, що я хочу?
Шоколадна.
Я хочу шоколадну. А я вже в мене вже. А ця коротка?
Ця коротка
Це така.
Це такий, да.
оця, отака.
А яка ж длинна тоді така?
А яка ще длинна така, я казала? Це ж то з овчинкою є така, да.
Так, оця 068 53 65 002.
Ага, Галина Іванівна, я телефончика. Це теж. Держи, я цю поміряю вже я цю хочу міряти. Я хочу. А це біленька коротка, Галина Іванівна?
Да, це оцей варіант такий, як чорна.
Це, так, я даю розмір.
Давай розмір, Галина Іванівна.
А ну, будь ласка, чорну.
Давай мені біленьку розмір. Дівчатка, номер телефончика Галини Іванівни диктує в кожному ролику. Ще під роликом я вам напишу номер. Це дуже класно. Дівчатка, це дуже-дуже вона класна.
Ну, вона з кишенями. Хто любить кишені?
Я люблю, щоб були кишені.
Так, так. А в кишенях гроші, гроші, гроші.
Дівчатка, наша Галина. Дівчатка, наша Галина Іванівна знаходиться возле водопада. Ви розумієте, коло водопада. Коло водопада йдете, вона вас зустрічає.
Світуль.
Га, давай, давай, моя красунечка.
О, ти вже знайшла, добре, сонечко.
Подожди, Світуля, стой. Ану. Ану.
Ну, біла дуже гарно, нарядна. Це вона
Да, біла.
Вона на мене, ти, Галина Іванівна, мені маленьку дала трошки.
така як.
Вони є в розмірах аж
Є.
Є в розмірах, да?
до 58-го, так.
До 58-го?
Ми зробили до 58-го.
Ага, Галина Іванівна, значить, дивися, що я беру, мені треба, знаєш, що я візьму білі, візьму Лесі собі, да, щоб ми тако на роботі. Вона треба таку, як на тебе, а мені чуть-чуть, а ну більше дай мені більшенько, я тобі щас скажу.
А ну, будь ласка.
А я хотіла вас двох сфотографувати. Ви в однакових жилетках, дуже хочу вас.
Давайте, фотографуйте, давайте. Гайда, капюшончика витягуй. Ти номер телефончика говорила, Галина Іванівна?
Тут не говорила 068
Давайте, кажи, ну.
Так, я вас двох.
53 65 002.
Галина Іванівна, улибаємося, нам треба улибатися.
А тепер улибаємося і не говоримо.
Гарненький?
Супер, да.
Байдуженько, да.
Да, гарненько.
Ну і без жилеток гарно. Так, вам більше розмір.
Галина Іванівна, що ти ще хотіла мені дати поміряти? Каже, що, дівчатка, одним словом, дивіться, є отака, це зараз вони дуже модні. Альбіночка, диви.
Так, але маленькі розміри, великих розмірів немає. Це є на розпродажі. Тільки 38 40 більше інакших розмірчиків немає.
Ну вони класні. Так, Галина Іванівна, держи.
Ось такі є різні варіанти.
Ну, ця безподобна.
Такі на кнопочках, хто бажає, з кишеньками.
І такі, такі, отакі, дівчатка.
Оливкова,
Їх тут 1 025 000.
біленька,
Номер телефону.
068 50.
Так, мої хлопчики та дівчатка, я думаю, що цих 2 дня відпочинок теж трошки вам, знаєте, перезагрузка була. І возле водопада ми були, і в нашої Галини Іванівни були, і в живої водички, і в живої воді водички попили, і коло камня з вами постояло. В цьому році ми тут більше не будемо. Ми приїдемо сюди в слідущому 26-му році. Любі мої друзі, я вам всім хочу побажати гарного настрою, чудового настрою, щоб ви у мене завжди посміхались, щоб ваша посмішка ніколи в житті не сходила з вашого лиця. Якщо у вас були б сльозки, то щоб це були ваші сльози радості. Я вас дуже обіймаю. Дякую за вашу підтримку. Дякую, що ви в мене є. Чи то плохий коментарій, чи то хороший, все рівно його треба заслужити. Я вас обіймаю, цілюваю. I love you.
Добрий вечір. Сьогодні ми зібрали 23 посилочки, так що замовляйте товар. В наличии у нас весь товар є. І як пишете замовлення, <clears throat> зразу пишіть адрес, фамілія, ім'я, отчество і куди, і номер телефону. Так що замовляйте за номером 098 493 07 76 і цей весь товар поїде до вас. А ми вас цілуємо.
А який товар найчастіше у ці останні 2 дні замовляють?
О. Замовляють краби, чорну ікорочку. Так що замовляють красну.
І ще яку ікорочку? Всі в очікуванні свята.
Да. Всі ждуть Нового года, так що замовляйте на носу Новий год, так що замовляйте, а ми вас цілуємо, любимо і ждемо.
Так, такі і є в баночки. Дивіться, ви хочете 200 грам горбки, кити, да?
Одна кота 100 грам і 100 грам
100 грам горбуші, 100 грам кити даю, да? Вам хорошо. Хорошо, есть. Все есть. Так,
Ні, нічого, нічого.